Дякую вам за вашу активну участь. Мені зараз потрібна буде ваша ще більш активна участь. Всіх, у кого є хоч трошечки місця, я буду просити зараз зі мною поприсідати, тому що я впевнена, що свято, всі добре поїли. Хто добре поїв сьогодні? Я так і знала. А хто грів на пляжі цього літа свої хлібобулочні ляшки? Я вам заздрю. Але я вам таки присвятила пісню, вона називається «Натверкай».
Переходимо до погоди. По всій Україні сонячно, очікується літо, море, пляж. Тож, як в народі кажуть, літо покаже, хто жав, а хто жрав, як на пляжі ляже, хто їв кашки й фітоняшки, хто ростив хлібобулочні ляшки.
Ми готові до літа. Кажуть, літо покаже, хто жава, хто жава, на пляжі ляже, хто їв кашки, фітоняшки, хто ростив хлібобулочні.